Національний університет «Чернігівський колегіум» вперше потрапив до світового рейтингу від авторитетної британської агенції Times Higher Education. Загалом у рейтингу представлено понад дві з половиною тисячі університетів зі ста тридцяти країн світу. Чернігівський заклад вищої освіти представив Україну у двох категоріях – гідна праця та економічне зростання.
Це імпакт рейтинг, який складається з сімнадцяти цілей сталого розвитку ООН. Да, і от вперше нас, <clears throat> вперше ми потрапили до цього рейтингу разом із п'ятдесят п'ятьма університетами з України. Наш університет займає третє місце в Україні по працевлаштуванню випускників. Чи важлива ця інформація для абітурієнта? Я думаю, що максимально. Да? Може, ми десь по загальних питаннях в Україні і не виходимо в топ, але студент, який закінчить наш університет, він гарантовано буде працевлаштований. Як на мене, це дуже важливий аргумент і важливий фактор. І ми це можемо довести нашим абітурієнтам саме через такі рейтинги.
Богдана Гречко вирішила отримувати вищу освіту у Чернігові. Навчання успішно поєднує з роботою. Каже, спільними зусиллями з викладачами студенти намагаються підвищувати престижність саме Чернігівського університету.
До університету я вступала в доволі важкі часи, це був дві тисячі двадцять другий рік, і саме тоді я для себе ухвалила таке рішення, що я хочу лишитися однозначно в Україні і не хотіла їхати кудись без своєї родини, тому вирішила лишитися саме в Чернігові. А, обрала Національний університет «Чернігівський колегіум», тому що чула дуже багато позитивних відгуків а, і про склад викладачів, і загалом доставлення а, до студентів, також про класне, круте студентське самоврядування і загалом дуже багато можливостей чисто для реалізації себе як особистості. Працевлаштуватися було легко навіть під час навчання, тому що я працюю ще з другого курсу, а, і з цим було взагалі не було ніяких проблем абсолютно, тобто можна займати, в принципі, класні посади, бути викладачем і онлайн, і офлайн. Тому це дійсно класно і важливо, тому що студенти вже під час навчання можуть, е, практикуватися, знаходити для себе якісь можливості і далі рухатися в цьому напрямку.
У престижному рейтингу топ двісті Україна університет за шість років піднявся на понад п'ятдесят позицій. У рейтингу наукометричної бази Scopus теж суттєвий прогрес.